Так, нарешті ми дочекалися наших неймовірних бомберів, про які я багато писала, розповідала, вже з людей і гроші взяла, і е, перші бомбери вже люд, до людей поїхали. І ось це є те, що ми е, залишимо в магазині, що поступає на магазин, на шоурум. Е, ціна цих бомберів п'ять триста дев'яносто, бомбери бренду Marshal Wolf. Я просто дуже хотіла показати, розказати, бо щоб не було як з тими безрукавками, які я в очі не бачила, які прийшли, Таня їх відправила, їх бачили виробники, клієнти, але їх не бачила я. Е, тому е, в нас в магазині буває і таке. Е, значить, п'ять триста дев'яносто, ось такий розкішний бомбер, він легенький, тоненький. Е, тут е, така імітація овчинки, це штучне хутро. Воно тоненьке, але вигляд хутра, він, звичайно, збагачує модельку, кнопочки рухомі, функціональні всі, два ряда, чорні, в тон цій овчинці, я кажу, вона є штучна. І по складничку. В нас все написано не по-нашому. сто процентів поліамід це є підкладка і е, екодау, ага, екопух сто двадцять грам. Тобто сто двадцять грам екопуху, дівчата, це є е, зима, весна. Ну, він легесенький, як пушинка, прати можна в пральній машинці. Тому, е, що по розмірах? У мене є сорок шостий, буде на шоурумі вільний, який я не відправила. І сорок четвертий. Я говорю про наші розміри. Німеччина це є тридцять восьмий і сороківка. Всі решту, хто очікував ці розміри, вони всі до вас поїхали, вони всі відправлені. Не хвилюйтеся, хто робив з дівчат предзамовлення, вони всі відправлені. Ось ці є на шоурумі, будь ласка, приходите і міряєте.